Ото плита. Вона якраз закрила от наші двері.
Ось та плита закрила е, мою квартиру.
Третя плита.
Ну от наша дверь від, полувідкрита, а от у них закрита ця дверь.
Плита. Во дев'ятий, восьмий відкритий, а вона з- з- закрита
А у них
Плита
плитою.
закрита плитою.
склалася, і вона захистила щитом.
Якраз від нашої цієї двері.
І вона вийшла як бронірований щит. І ми з- завдяки цьому ли- лишились живі.
Виходу у нас з квартири не було ніякого. Ну, вдячний, вдячний тим спасателям нашим, які вчасно приїхали, встигли, ще пожар не розгорівся так. Бо нас вже стало димом заносити, задихатись стали.
Четвер, хороший такий день, помились, покупались, лягли спати. Ну і вже утром, будемо так говорити, почався гул. М, Гул, ну, поняв, це кажу, вже щось не, не самолёты, це ракети. Це, ну, ну, вроде типа пролетіли ракети, а потім резкий удар. Нас з кровати підкинуло де там, ну, не знаю, сантиметрів на п'ятдесят, це точно. І е, благодаря шторам, що у нас знаходяться, ці двері вилетіли і нас накрило, ну, за счет штор ми уціліли, живі осталися. М, Ну, ми в испуге, двері заклинили, сразу двері заклинили. В- в- Вийти з з зали в спальню ми не, далі ми не можемо на коридор. Потім еле відклинив ці двері, вирвав. Далі ми пройшли, відкрили коридор, на це, там дим. Взагалі нічого не видно. Я до сусіда ще пос- постучав, ну, щоб чи він там є, чи немає. Почав, ну, кричати, щоб вони это, одозвалися. А дим страшний, абсолютно нічого не видно. Ми маски понаходили, маски е, ці н- т- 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 марлеві, мочили на лицо. Я переживав дуже за свою жінку, бо у неї е, два рази інсульт був, і епілепсія пішла. Е, Це, щоб у неї це, ну, а вийти ми вже не могли. Такий ту- туман, вже погано. Мені вже тут, коли з, з балконом нас побачили, це, то до нас пі- піднялися, е, це, ну, щоб ви, бо самі ми вже оттуда вийти не могли.
Ми дуже вдячні нашій системі М Н С, нашій, і нашим уманчанам, нашим землякам, які перші прийняли на себе всю нагрузку. Вони підігнали драбину цю, і драбиною нас знімали з восьмого поверха. Ну, Як це вам сказати, дві жінки за сімдесят років, які погано ходять, і це з восьмого поверха знімати драбиною. І підстраховка була, і зверху підстраховка. Прийшли хлопці якоїсь іншої команди, піднялись до нас, щоб допомогти їх пересадити через бордюр. Знизу з цієї машини, з нашої е, міської, парень три рази підіймався, щоб кожного привести до самого низу. Він дер- тримав їх в руках. Бо ну що ж це жінка стара йде, ці перила, ці ступеньки. Ще й каже, я висоти боюсь, я не знаю, як я піду. Ну, хлопці ж працювали, я ж кажу, ми їм дуже вдячні, дуже вдячні всім, хто це от зробив.
Спали, була ніч, і проснулися від того, що нас підкинуло до потолка. І потім я побіг до входних дверей, і двері входні я відкрити не зміг. Спасла мене желез... нашу квартиру железобетонна плита, яка перекриття повністю прикрила дверний пройом на восьмому і на, на сьомому поверсі, бо на сьомому поверсі у нас зірвалася ракета. Вона пробила дев'ятий поверх, восьмий, і на сьомому вона пробила і зірвалася. Сусідка моя згоріла, її не знайшли.
Ну, мені ще оділи маску е, з ки- кислородну, ви- виводили, бо я вже був, е, ну, трошки теряв сознання. А жінку ще б- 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 без маски вивели. Я не можу сказати, з, з якого вони підрозділення, ну я дуже їм благодарю, що спасли нам життя. Це і ви- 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 вивели. І це, як вам сказати, і вч- вчора, да, там ще кицька в нас оставалася, то нас е, запустили, ми кицьку ще знайшли. Ви- ви- Вивели ще жи- животные. Я очень, ну, спасательные службы очень дуже быстро среагировали. Я т- точно не можу сказати вам в- в- время, ст- стільки це пройшло. Ну, м, будемо так говорити, це пой- произошло, ну, може, минут т- т- тридцять, бо тут все горіло, все стріляло. І е, ми, ну, вижили, с- слава Богу, хоч будемо це.
Нічого не хочу, тільки хочу повернути дітей. Тільки на сьогодні я просто все усвідомила. То були пошуки дітей, стрес, вчора опізнавання. А сьогодні я проснулася просто вбита, розбита і нічого не хочу. Я вдячна всім. Я не знаю людей, в мене і на карточку, і дзвонять, і пишуть. Боже, я не знала, яка наша Україна. Я знала, але які люди, яка Україна єдина, як всі просто відгукнулися на це горе. Горе, воно вже давно в нас на Україні, але десь тут було поруч. А от двадцять восьмого квітня воно опинилося в моїй сім'ї, в нашій сім'ї. Я не знаю, як я вижила чудом. Думаю, вже сьогодні думаю, краще б я не вижила, бо я цього, ну, я не знаю, як я це переживу. Але залишився внук, і якщо ми всі також відійдемо, кому він потрібен буде? Заради доньки, заради майбутнього нашої України ми мусимо жити і мусимо продовжувати боротися з цією нечистю. Цей народ раші, вони не мають права жити на цій землі. Ще всякі були, але таких не було виродків. Людей, дітей. Я вчора теж в моргі була, стільки надивилася це.
Хочемо подякувати всім е, службам спасіння Черкащині, Черкащини, е, в- власне, У- Умані. Е, ба- е, сп- Врятували, були задіяні е, Канів, бачили Катеринополь, Жашків, Сміла, Христинівка, е, всіх, всіх абсолютно. Е, Всю, вся Черкащина була задіяна у допомозі і порятунку людей.
Я дякую всім людям, людям будинку, е, людям, які живуть в Умані, які живуть в Україні, які живуть в Німеччині, Польщі, всім родичам, які з першої хвилини мене, вибачте, якщо я не відповідаю, я просто не маю сил відповісти. Я не знаю, скільки раз я повторила «Свєта, Свєта, Свєта, Свєта». І я вже я зрозуміла, що я її ніколи не побачу. тридцять два роки, Ярославу двадцять вісім. Вона, вибачте, отак як спала, отак її. А інших, за інших, за цих діточок в мене серце просто, просто розривається. Це таке враження, що ця ракета, вона в мене отут в серці. Вона, мабуть, ніколи не, не покине моє серце. Моя душа, моє серце, воно просто розбите. І я уявляю, скільки за оцей рік, більше року, вже скоро буде другий рік війни, я представляю, скільки у нас в Україні розбитих сердець, розбитих душ, розбитих сімей. Господі, зупиніть цю війну. Скільки можуть страждати, Боже, в школі там вже переплутали, хто кого, коли ховають ці діточки. Другий клас, шостий. Я тридцять років в цьому будинку прожила. Я знаю всіх Ну, як, як себе, всіх знаю, хто коли родився, хто коли в школу пішов, які дітки з дев'ятого поверху, Алінка. Боже, вона ж, я йду якась задумалася, а вона добрий день там біля сусіднього будинку. І- А я не почула, вона знову підійшла. Добрий день. Відкрила мені, відкрила мені двері. Така в окулярах дівчинка, там є її портрет. Я не вірю, що її немає. Я взагалі, я не вірю, це як кошмарний сон, але, але це дійсність, це реальність. Я дякую всім за допомогу, за підтримку. Але вірити я б не хотіла ні допомоги, ні підтримки, я нічого. Я б хотіла, щоб всі, всі ці люди, які загинули, щоб вони були, щоб вони встали, щоб вони були живі, щоб їх не спіткала ця така, я не знаю, як це назвати, скільки, скільки горя. Я ж кажу, по всій Україні кожен день. Це просто це горе коснулося нас, торкнулося моєї сім'ї, м- сімей мо- мого будинку, в якому я мешкаю. Але вся ж Україна, вся Україна в такому стані.